Отримала нещодавно коментар: "Іди працюй на завод з чоловіками, як ти з жінками не хочеш". Ну, і подібні коментарі, де тебе хочуть принизити, вкусити, я отримую протягом життя і онлайн, і офлайн. Привіт, мене звуть Катерина, давайте про це поговоримо. В мене не складаються стосунки з жінками, і не тому, що я до них зачіпаюся, я їх взагалі боюся. Якщо тільки з жінкою якісь справи робити, то 99% вони не вийдуть. Єдиний виняток – це психологи, група психологів, там кожен з собою зайнятий, і це група політична. Там інші стосунки будуть. Там ми всі однопартійці. І так було у Луганську. Чого? Бо ми проукраїнські партії, проукраїнські сили, ми цінували один одного. За виключенням, бо у партію Тимошенко, коли ми прийшли в 2005-му до влади, то там вже ж прийшли різні дівчатка і чоловіки, і яким і не дуже і Тимошенко подобалось, і проти України вони були, і громадянство отримали 5 років тому, але хотілося дуже кар'єри зробити. Запитайте мене, вони зробили? Ні, не зробили. Бо там гроші вирішують. Ну, тобто ти можеш бути, це вам не рух. Ти можеш бути прям українка, проукраїнка все життя. Ну, а там таких і не було, окрім мене. Але якщо ти не можеш заплатити, то ти кар'єру робити не будеш. Так, колективи ще хочу зазначити. В робочих колективах найгірші це були школи, трошки більш-менш змішані колективи. Ну, в мене і навіть на особистому рівні не складаються стосунки з жінками. Я ще жодній жінці не подзвонила і не розказала, як їй жити, не випитувала те, що вона не хоче сказати, що там у ліжку, отаке випитують, що там у ліжку було, який він. І випитують, ну все. Просто от мені здається, що це некоректно. Якщо людина тобі не розповідає, то некоректно випитувати. Особливо, якщо ти сама про себе не розповідаєш нічого. І такі там, а де працює твій чоловік? Та працює, як усі. Отакі відповіді даєш. Та є плани. Ну, тобто ти отак от, а випитуєш про ліжко. Ну, це ж інтимні речі.
Це якісь поради, в яких дівчата чогось вважають, що вони точно знають, як жити моє життя у Ірландії краще. При тому, що в них не досвіду в Ірландії, особливо, не здобутків. І якщо піти на свої власні, тобто от я 3 роки повністю закривала свої потреби. Ну, тобто, я не брала ні в кого гроші. Це дівчата, які коментують, як тобі вести канал, при тому, що самі вони ніколи не вели жодні соціальні мережі, в них навіть аватара нема на їх. Ну, вони точно знають, як треба. І що ти дурна. Це власниці каналів часто, які теж приходять і випитують як конкурентку. І це от власниці канала, це кожен раз конфлікт. Єдиний раз у мене був такий не конфлікт, а ну, вона казала, що всі самогубці є психічно хворі. А я їй тут вирішила розповісти <laughs> все, що я про це знаю, бо я писала колись роботу на цю тему. І це в 60-ті роки так вважали в Радянському Союзі. А потім вирішили, що там треба індивідуально розбиратися, в когось так, в когось інакше. Ну, про що я і написала. Ну, тут ми коректно розійшлися, просто перестали один одного дивитися. Є, що про мене роками потім знімають відео. Приходять, щось подивились, щось не подобалось, роками відео про мене знімає. Я вже боюся. Так, дівчата, коли ви приходите, і я знаю, що у вас канал, я хочу насправді вас підтримати. Тобто я нічого такого поганого не хочу. Якщо я бачу, що ви просто таке кажете, що у мене уха згортаються, то я просто нічого не кажу. Я мовчу і розповідаю вам, ну, про щось інше. Тобто я вважаю, що я максимально коректно поводжусь стосовно жінок. Один єдиний раз, коли я отак от, ну, може, не треба їхати, ну, ви будете мовчати. Це коли він кричав їй, мені давали послухати повідомлення, вона їхала в Ірландію, і він їй кричав, вона продала свою квартиру, вибачте, і машину, і звільнилася з роботи хорошої. І він їй кричав «I kill you». І оце отаке, і оце був єдиний раз, коли я їй сказала, може не їхати, ви точно зможете промовчати, ну, щоб його не заводити, щоб, дай Боже, не сталося, ну, хоч перші роки, поки ви там громадянство не отримаєте. І це теж було некоректно, що я їй даю поради, правда? Ну, поради, звичайно, це зверхні поради, і, тобто я така розумна, а ти така дурна, Катерина. Ну, і тут же ж дуже приємно все це.
І мені так подобається, коли дівчата приходять, ну, не приходять, а дзвонять мені, там, розповідають, як мені жити, а потім на мене ображаються. <laughs> Дівчата, ну це серйозно. Ви вважаєте, що це нормальна, коректна поведінка розповідати дорослій людині, як їй жити? Причому людина захищається, аргументує, що вона так не хоче робити, а ви їй починаєте ні, найгірші там сценарії, там уяву свою підключили. Що в мене був батл в мене з жінкою, яка чогось вважає себе, що таке фемінізм, і вважає, що вона феміністка. Ну, вона не знає, що таке фемінізм, і вона, ну, взагалі далека від цього. І вона каже, що це я конкуренцію відчуваю до жінок. Я ніколи не пишу жінкам нічого просто. Я їм пишу, ну, якщо вони мене дратують, я нічого не пишу. Якщо я приходжу, то я пишу тільки хороші коментарі. Виключно, все життя, не то, що я канал веду. От скільки соціальні мережі, я, якщо мені нема що хорошого сказати, то я і не кажу нічого. Ну, про випитування і поради, ну, теж. З близькою своєю єдиною подругою я можу казати там, до речі, якщо про конкуренцію, то вона, ну, прям молодець-молодець в багатьох речах. Так що такі стосунки. Пишіть, дівчата.